Так, всім привіт. Дивіться, які Женька зараз буде розпаровувати кабеля алюмінієві. Капець. Отак він розпилює їх по корту і потім розбирає. Що в нас тут є? Граблі нам не треба. Пластини нам не треба, уголки нам не треба. Далі. Що в нас тут іще є? Залізо з кожним днем все більше, більше, більше мусора, а не заліза. І все таки ось якось так. Баки здають капець. Нічого такого, щоб цікавого, щоб вам тут показати, немає. Тому якось так будемо двигатися далі, шукати і показувати для вас щось нове. Все, поїхали. Так, всім привіт. Покажу, що я знайшов. Не став уже знімати, бо вже було темно. Багато знайшов, тому швиденько покажу. Дивіться, коробки. Лінзи у нас будуть 30 гривень за дві штуки. Коробка у нас буде 25. Ця у нас 20. Ця у нас велика буде у нас 250. Ця у нас 200. Ця у нас 200. Ота у нас буде 50 з-під печива. Купка ключів таких знайшов 100 гривень. Цей у нас буде, скоріш, 14 на 17. Ціна 45. Цей у нас буде 45. Ножі у нас будуть. Цей у нас буде 70. Цей у нас буде 50. Цей у нас буде 50. Так, мітчик у нас буде 35. Ключ 41, 46. Ось такий. 120 гривень. 36, 32, 100 гривень. Головок ось така купа. Ціна 350 гривень. Пласкогубці 35. Ключ 90 на 95 сегментний, чуть-чуть зігнутий. Ну, то таке, то можна розігнути. Ціна 70 гривень. Далі є ось такі дві штуки.
Якісь цікаві. Не знаю, може, гінекологічні якісь, ну, може, трубки розширяти. Ну, щось таке, мені кажеться. Не знаю звідкіля. Ціна за дві 120 гривень, будуть ваші. Так, розпорки для вала. Знайшов ось так якийсь дід. Ціна 200 гривень. Цей у нас 70. Викрутка у нас буде 50. Ось така купа ключів. Ціна 180. Цей 10. Магніт, не знаю, нехай буде 20 гривень. Ключ. Розмір, розмір, розмір не видно. А я ввечері не поміряв. Скоріш 22 на 24. Тому що є таке, але треба поміряти. Ціна 150 гривень. Ключ 100 гривень, ключ 180. Цей у нас буде 120, пилка у нас буде 35, цей у нас буде 70, цей у нас буде 80. Щоб розрізняти, де що і як. Так, сверл. Ось така кількість. Буде у нас. Це не сверло. Буде у нас 135 гривень. З конусами перший, третій і без конуса. Так, головка на 13. Тут уже читав. Ціна 50 гривень. Так, кришка у нас 50 гривень. Лерка на 10, скоріш всього. Ціна 25 гривень. Ключики по 15 гривень за штуку. Викрутка 10 гривень. Цей у нас буде 45. Цей у нас буде 60. Цей у нас ніж буде, не знаю для чого. <clears throat> Чи заготовка. <clears throat> Чи заготовка, чи щось таке, але воно не гостре. Ні з одної, ні з другої сторони. Навіщо? Я не знаю. Ціна 60. Цей у нас справний. Нехай буде тренувачний 50. Фольга якась тоненька, гарненька, не так сильно гнеться, але гнеться. Ось такий рулон. Ціна 180 гривень. Капкан 100 гривень, ручка 10 гривень. Цей у нас буде 100 гривень. Патрони, дивіться, 35.
35, 25, 30, 35, 50, 30. Ну і цей 45. Так, тріщотка, як завжди, поламана, 50 гривень. Цей у нас більш-менш цілий. Крутиться, вертиться, переключається. Що в одну, що в другу сторону. 65 гривень. Фреза ось така. Ціна її 70 гривень. Молотків, дивіться, яка купа. Цей у нас буде 70 гривень. Цей у нас буде 25, цей у нас буде 30, цей у нас буде 35, цей у нас буде 30, 45, 45, 45, цей буде 55, цей 65, щоб розрізняти, цей у нас буде 40. Топор ось такий для колки дров. Скоріш всього, чуть-чуть тріснутий, але тріщини як такової не видно зверху. Але знизу вон можна замітити, якась є. Тому кажу сразу, 180 гривень. Не гострий. Цей у нас тріснутий взагалі. 100 гривень. Цей у нас ціленький, без тріщин повністю. Ціна 120 гривень. Цей у нас буде 80. Штангель ось такий. Ну, як ви бачите, в такому жуткому стані, ну, як є. Ціна 80 гривень. Дрель на якусь стіну вішати без патрона. Ціна 150 гривень. Так, мотор. Мотор не перевірений, сразу кажу, не перевірений. Ось така ось кількість. Закрашений, крутиться, як ви бачите. Ціна 850 гривень. Халява. І наостанок хочу показати лебідку. Ось таку. Крюк один. Ось тут крюк другий. Маленький. Щось написано нерозборчиво. Як бачите. Цепка. Черв'ячний механізм.
Цеп звідсіля у мене схожа є. Ну, можна підняти. Не знаю скільки, може 1,5-2 тони. Можу предположити. Не завжди можу точно сказати. Ціна її буде 1300 гривень. Кому цікаво, звертайтесь, будь ласка, на Вайбер. Вайбер, як завжди, вказаний в правому верхньому углу. Ось для того, щоб можна було зі мною зв'язатися або ж написати. Краще написати, тому що інколи буваю дуже зайнятий, не можу відповісти. На цьому буду закінчувати розмови з вами. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і повністю все те, що ви знаєте. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.